Усім привіт! Сьогодні записую третє відео, присвячене рубриці «Думай як статист». Інші відео два минулі вам дуже сподобалися, ви лишили класний фідбек, писали коменти, лайкали, дуже вам за це вдячний. А ми починаємо. Сьогодні я скатав бій на танку Т сто десять E п'ять. Дуже якісна, комфортна машина. Це топ американської гілки. На даний момент один з кращих важких танків. Що собою являє рубрика «Думай як статист», хто перший раз дивиться, я розбираю свої непогані настрільні бої, які зіграв на стрімі, і озвучую думки, які не, не міг сказати на стрімі, тому всім гарного перегляду, ми будемо починати. Що починається взагалі аналіз бою, куди мені їхати, аналіз сетапу і так далі. Ми бачимо, що дуже багато важких танків є у противника. Мої танки шістдесят Т П, Йосип четвертий, бачите, і Суперкінь, вони тиснуть агресивно банан. Я розумію, що на гору нема сенсу їхати, тому що в противника дуже багато танків, а саме важких. І я вирішую просто також агресивно їхати по сьомій лінії, підтискаючи той же самий банан, тільки зліва. Чому я так зробив? Тому що мої тімейти, тобто важкі танки, агресивно, дуже агресивно підтиснули банан. Таке відбувається рідко, але коли таке відбувається, треба користуватися моментом і грати також агресивно. Ми бачимо, що я приїхав у дане, скажімо, віконечко, починаю настрілювати по шістдесят Т П. Мої противники не знають, що робити, куди сейвитися, я їх просто починаю розвалювати по, по К Д. І головне, щоб не заїхав мені танк в борт. Ми бачимо, що чотири п'ять два побачив цей моментик, починає їхати, давати мені в борт. Я довертаю до нього е, лобову броню, починаю танкувати, виходить мене це зробити, але ми бачимо, що тринадцять сто п'ять також не дає нам тут життя, як то кажуть. Я вицілюю тринадцять сто п'ять, даю шот, залітає непогано, і вирішую, що мені буде тут складно стрілятись, тому що потенційно чотири п'ять два постійно буде виходити мені давати ті шоти. Я вирішую їхати в перемичку. Яку перемичку ще я маю на увазі? Дивіться, ми виграємо гору, ми виграємо гору, там Т В П, Бачат, Е чотири забрали гору, ті танки далі пропушили. Я розумію, що я можу заїхати в ось цю перемичку дану, щоб мені не давав оцей танк, і починати розвалювати знову ж таки ось цей банан м'ясний, м'ясний в плані Х П. Я вирішую пушити, тут якраз виїжджає Е п'ятдесят, я починаю розвалювати цього Е п'ятдесят просто по К Д. Він не знає, що відбувається, я його вбиваю від насипу, він кудись стріляє в насип, там не влучає. І я просто по К Д спокійно виходжу, даю йому в Н Л Д, він не знає, скажімо так, що робити. Впушити він мене не може, тому що з банана прикриття буде. І він починає просто зі мною розмінюватися, але все в мою користь. Тут бачимо, що вривається тринадцять сто п'ять, дає на ходу тичку, я добиваю на автоприцілі Е п'ятдесят М, бачимо, що тринадцять сто п'ять знову на ходу роздає, але я знову ж таки обов'язково довертайте постійно лобову броню до танків, які у вас скатують, якщо є можливість. От я вицілюю гуслю, це дуже було Добре зіграно, і тут бачимо, що об'єкт виходить, дає в борт, не встигаю довертати. І ще раз каточок, дуже якісний. Ставимо на гуслю, і все, в нього ремки нема, він помирає. Добиваємо тут тринадцять сто п'ять, і я в цій перемичці просто живу, мене ніхто не може впушити. Бачу, що четвірка діда банан, хочу дати шот, не встигаю дозвестись, воно не залітає, на жаль. І я розумію, що четвірка може мені потенційно виходити давати, я її зацілюю, вона також виходить, помиляється, я даю їй в щоку снаряд. Вона також мене не може вицілити, тому що я постійно знаходжуся в оцій перемичці. Мене не може ніхто дістати по факту, крім оцієї яги умовної і Т В П. Я все одно тут живу, в мене тисяча хп, в принципі, я себе комфортно почуваю. Бачу тут, що два сім сім може також давати, але дивлюсь, що він не дивиться. Тобто старайтесь постійно оцінювати ситуацію, повертаючи камерою вправо, вліво, назад, вперед. Постійно вам треба дивитися. Розумію, що він на мене не дивиться, спокійно виходжу, добиваю. Т В П також не реагує, я собі в перемичці стою, бачу, що четвірка на мене вже не дивиться, розумію, що в мене ззаду чисто. Ось, в мене ззаду нема танків, дивіться. Четвірка поїхала кудись там вперед. Яга Е сто поїхала вперед, я розумію, що я можу спокійно пушити Т В П. Даю Т В П шот, Т В П якраз зарядився, але в Т В П були підкалібри, він мені нічого по факту зробити не може, тому що на Т В П дійсно важко прострілювати Є п'ятку. Блокую я Т В П і бачу, що арта хоче заїхати назад мені в спину, я блокую арту, таран, добиваю. Розумію, що Т В П К Д, тим часом шість тисяч вісімсот шкоди настріляно вже, також даю Т В П гуслю, і вже тут добиваю, тому що він все одно на перезарядці. От, такий крутий бій в плані настрілу, нічого цікавого в плані якогось екшену, просто якісне, скажімо, домінування на цій мапі, тому що Є п'ятка це може робити. Тут лишився один шістдесят Т П, він мене не пробиває. Результати бою ви бачите перед собою на екрані. Кому сподобалось дане відео, коротеньке, все, скажімо, по факту, по полочкам. Підписуйтесь на канал, прожимайте вподобайки, кому сподобалось, і усім хорошого дня, усім до зустрічі.